Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим експертом, мольфаром Максом Гордєєвим. Вітаю вас.
Вітаю.
Одразу, Максе, перепрошую за свій голос, такий з хріпоцой. Під кінець року всі вирішили похворіти і заразити теж мене.
Це абсолютно, <laughs> чуєте, да? Це абсолютно в усіх таке зараз, мені здається, відбувається.
Да, такі, знаєте, трансформації, тому ми будемо на одній хвилі, але наші глядачі чекали випуску з вами. Дуже всім сподобалось наш минулий випуск, тому ми не могли втратити цю можливість і запросили вас до себе в студію.
Дякую.
І так, давайте поговоримо про те, яким буде цей рік, про те, яким буде січень, про те, яким буде взагалі прогноз для України на 2025 рік.
Угу.
Давайте подивимось, загалом, що буде на Росії в цьому році? Коли врешті-решт...
Гарно, у вас такий перехід, знаєте, що в Україні, але давайте подивимося, що буде на Росії.
<laughs> Коли врешті-решт Путін покине свій бункер і помре?
Ну, бункер, то може він вже і ніколи його не покине. Добре, дуже гарне запитання. Давайте запитаємо карт, коли Путін, ну, скажімо, помре, чи, можливо, це така історія, чи ні. Найближчий час, дивимося. Ну, приємні новини насправді є. І навіть, можна сказати, приблизну дату. Дивіться, ситуація яка? Ситуація в тому, що дуже багато людей зараз запитує мене, як експерта в цій сфері, чому не помирає Путін? Він стільки багато зла зробив, чому карма його не забирає? Я завжди кажу одну єдину фразу для того, щоб люди зрозуміли, Путіну треба в реальності побачити перемогу України. Тобто це його буде найжахливіша карма, яка може існувати в світі. Просто побачити цю перемогу, тому що він звик до того, що він завойовує, завойовує і ніякого за це йому, як то кажуть, енергетично не прилетить. Але він, бачите, він потрапив на Україну, а українці у нас такий народ виявилось незламний. І йому він сам в шоці від того всього. І що ми зараз бачимо по його здоров'ю? По-перше, перша карта «Двійка мечів». Це людина, яка, в принципі, має доволі багато проблем по здоров'ю, але він зараз, я не знаю, може, розраховує на те, що воно якимсь чином саме все пройде. І в нього реально, бо по четвірки мечів можемо бачити, що людина знаходиться в такому важкому енергетичному стані, тобто і фізичному також. Це якісь хвороби, якісь проблеми, і ці проблеми, якщо їх не вирішувати, вони можуть закінчитися Для нас в позитивному форматі, для нього, можливо, ні, в кінці 25-го року, тому що показує саме на кінець 25-го. Карта миру – це закінчення, тобто закінчення його життя вже дуже близько. Я вам скажу з енергетичної точки зору, коли зараз дивишся на його інтерв'ю, а я дуже часто дивлюся інтерв'ю, я його аналізую енергетично, він вже так...
Підхитується.
Ну, теж, дивіться, якщо у нас був такий період, коли ми бачили Путіна з обличчям як маска, так, натягнутим, і він такий доволі такий бодрячком, то зараз в нього обличчя енергетично змістилося вниз. І ви можете там спостерігати, він сидить отак. І зверніть, будь ласка, на руки. Руки видають його хвороби, він майже ось весь час зажимає руки. Це говорить про дуже важку внутрішню біль, яку він відчуває, коли він сидить або розмовляє. Тобто це відчуття, як на мене, я, звичайно, не доктор, не лікар, вибачте, я не експерт в цьому ділі, але енергетично відчувається, що так він собі робить. Тому сказати про те, що він там в прекрасному здоров'ї, ні, я не скажу. Тим паче, що в енергетиці його дуже сильно відчувається велику долю розчарування. І тут справа вже не в тому, що він не може перемогти в Україну, а то, що він не може зараз знайти собі гарних союзників. В нього зараз оця історія, що він дуже розчарований, що він такий, наче, знаєте, всі його там піднімали, казали, ми в союзники, а тут ніхто.
Угу.
І Трамп також не зацікавлений в тому, щоб енергетично співпрацювати з ним. Тому що на Трампа ми завжди дивилися, і Трамп зацікавлений виключно в своїх якихось вигодах в цьому ділі, і він ніяк не зацікавлений в тому, щоб співпрацювати з Путіним в цілому. Тому така історія.
Ну да, його кидають зараз всі абсолютно його союзники, його прибічники зараз налаштовуються, мені здається, вже проти нього.
Ну, всі розуміють, що ця людина вже, своє відгуляла, віджила, і це.
Віджила.
Але розумієте, в чому проблема? Ми, звичайно, можемо сидіти про це говорити, але ситуація не змінюється. І це дуже важко.
Угу.
Реально.
На жаль.
Іде надалі йдуть обстріли, надалі гинуть люди, надалі наші Збройні Сили України намагаються стримати цих орків, і їм за це дуже велика честь. Але ми розуміємо, скільки людей страждає, скільки сімей розбито. Це дуже жахливо.
Абсолютно, абсолютно праві. І вже нарешті хочеться, щоб цей жах закінчився, він все ніяк не закінчується. І, до речі, на питання про його прибічників. Що буде з ними? Наприклад, ті, які зараз в Росії, ви знаєте, Скабєєва, Соловйов, вони постійно представляють його режим.
Угу.
Зараз режим Путіна падає, це всі помічають. Що буде з тими, хто завжди його лобіював його інтереси, завжди вихваляв його і так далі?
Ну, дивіться, по-перше, знову випала ця карта у нас четвірка мечів, яка символізує про хворобу або про стан, лежачий стан. І в більшості, я так розумію, вже починають розуміти, що робити, ну, там щось вже починають якісь плани будувати на це діло. Це по-перше. По-друге, Путін дуже сильний егрегор. І ми повинні розуміти, що якщо хтось з наших глядачів не знає, що таке егрегор, егрегор – це суб'єкт або людина, якій поклоняється дуже велика кількість людей. Наприклад, релігія – це також егрегор. Гарна сукня, яка вам подобається, це егрегор, ви залежні від, наприклад, від тої сукні. Чи просто чоловік чи дружина також може бути один для одного егрегор. Путін егрегор для своєї країни. І як в свій час Ленін, Сталін, вони були також дуже сильними егрегорами для тої країни, яку вони представляли. Але проблема у тому, що коли ти прибираєш цей егрегор, вони починають, знаєш, як ці маленькі вівці, розлітатися, розбігатися, не знати, що робити.
Угу. І все, немає кумира, немає прикладу.
Так, не те, що немає прикладу, тут немає тої сили, яка була б. І ти, як людина, яка все життя йшла як баран за цим своїм егрегором, втрачаєш його, ти втрачаєш і себе, і ти не знаєш, що далі. І ось тут якраз і відбудеться дуже сильний надлом Росії, про той, який я говорив до того, і просто треба час, треба нам всім заспокоїтися і зрозуміти, що взагалі рік дракона, 24-й, який був, він був дуже важкий, тому що він повністю співпадає, відповідає тому поняттю агресії, там всі палали, всі в енергії були. Це не тільки стосується фронту, це стосується кожної людини. Тобто рік 24-й, він буде дуже важкий для усіх. Не дивлячись на те, що він, в принципі, мав зовсім інакші вібрації, він на початку, щось дуже різко змінилось після літа і почалося дуже активно фігачити абсолютно всіх.
Да.
Особливо людей, які мають надздібності або дуже чутливу енергетику, які метеозалежні. Тут ми бачимо саме таку ситуацію. Тому, якщо ви, повертаючись до питання, якщо ми бачимо ситуацію з наступним роком, то тут йде змія. Змія – це спокій, це такий, знаєте, своєрідний така спокійна енергетика, такий холод, рівноважений такий момент. Дуже багато людей буде зникати з вашого життя, тому що змія скидає, як то кажуть, виползок свій скидає, це така шкіра, яка вона змінює. Те ж саме буде з українцями. Тобто все абсолютно непотрібне буде зникати. Це стосується влади, це стосується якихось людей з вашого життя. Тобто у нас іде дуже класне оновлення, і змійка це зробить. На жаль, це обнулення, і це не, це, скажімо так, Це початок позитивних змін для України. Але, ну, всі кажу, ну, типа, я розумію, що ви дуже всі чекаєте позитивних змін, але не так все швидко відбувається, на жаль.
Звичайно.
От, тому зараз будуть дуже прийняті в цьому році, в 25-му, вибачте, році будуть прийняти дуже багато позитивних змін для України, тому давайте вірити все ж таки в щось позитивне.
<clears throat> Будемо чекати, тому що завжди, знаєте, я завжди кажу, що всі прогнози, навіть про попередження про обстріли, вони робляться не для того, щоб залякати, особливо українців, а для того, щоб навпаки попередити, да, там, якщо є, небезпека і так далі.
Ну, ви знаєте, я вам скажу так, важко дуже, ну, по-перше, я їх розумію. Я людей дуже розумію зараз. Будь-які мої передбачення треба фільтрувати в десятки-десятки разів. Я зараз не можу собі дозволити сказати якусь таку, знаєте, важку історію, тому що, ну, вони дуже сильно реагують. Це дуже, дуже важко людям зараз взагалі реагувати на якісь такі новини. Звичайно, ми не хочемо нікого там образити, ми не хочемо нікого лякати. Просто, знаєте, не попередили погані, попередили погані.
Теж погано.
Ну, і, звичайно, це інколи навіть вкладається на тих людей, які передбачають. Я думаю, що зі мною погодяться люди, які займаються езотерикою, що це дуже сильно виснажує. І ти перестаєш хотіти щось для людей робити безкоштовно, для людей робити якісь передбачення, допомагати у вирішенні якихось питань.
Угу.
І, звичайно, це відкладається на енергетиці твоїй. Але я скажу так, мене не зламати. Я такий незламний мольфар в Україні. І я, не дивлячись ні на що, все одно вірю в те, що буде перемога, не дивлячись на те, що там за вікном відбувається, на фронті відбувається, я знаю, що все буде добре.
Тому ми вас сюди і запросили, власне.
Дякую.
<laughs> Скажіть, ми можемо глянути, чи буде все ж таки перемога у 25-му році, чи ні?
Давайте запитаємо для України, який буде 25-й рік в військовому форматі, так?
Давайте.
Ось. Дуже гарна карта. Туз Пентаклів – це одна із найкращих карт в колоді.
Слава Богу.
Для України це буде нове поповнення фінансового формату, тобто і гроші прийдуть якісь дуже серйозні, і все буде робитися для завершення війни. Я не впевнений, що... Ну дивись, для мене війна – це коли ми повертаємо всі свої кордони і закінчується. Я не вважаю заморозку війни чи там призупинення війни перемогою, як на мене. Але що таке перемога зараз? Зараз перемога – це саме припинення вогню і помалу, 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 помалу повертання земель через якісь референдуми, через спілкування, через такі, знаєш, такі,
Вогню.
Угу.
Більш мирні формати. Тому я вважаю, що це один із найкращих варіантів для нашого майбутнього. І ось якраз карта Туз Пентаклів, всі, хто знає, хто розбирається в картах таро, знають прекрасно, що Туз Пентаклів – це символ переможної карти все ж таки. Але для того, щоб отримати цю перемогу, треба ці кошти. Ну, ми це прекрасно розуміємо.
Звичайно.
І це стосується не тільки людей, які нам допомагають матеріально про країни, це говорить про кожного українця. І зараз дуже не просто важливо донатити, а прям дуже важливо донатити. Хоча б трошечки, хоча б помалу, і тільки так прийде перемога. Це такий натяк нам усім на те, що нам треба зробити, щоб ми швидко перемогли.
Прекрасно. Так і будемо робити. Я думаю, що наші глядачі теж скористаються цією порадою і так само зроблять. Ви сказали, що 2025 рік – це рік змії, це рік спокою.
Угу.
Чи буде цей рік, чи чекати в цьому році сюрпризи? Ви знаєте, такі якісь неочікувані заяви, те, що колись давно було приховане, стане явним в цьому році, як і в Україні, так і для світу.
А це 100%. Змія знімає маски. Абсолютно з усіх. І побачите, дуже багато буде цікавих речей. Карта сигніфікатор на ваше запитання. Карта смерті. Подивіться, карта смерті несе в собі знищення всього, всієї неправди, всього, всього того, що не працює більше з нашою країною.
Це що означає?
Тобто, я не просто так сказав, що будуть зміни серйозні у владі. Це не просто переказ аналітиків, які там щось собі думають десь там на військовій справі. Ні, це буде знищення всього непотрібного, те, що більше не допомагає нашій країні рухатися далі. Я можу сказати так, що 23-24 рік був саме рік знищення енергетичного, був рік вогню, як фенікс, якому потрібно для того, щоб переродитися, згоріти повністю. Ось якраз 24-й був саме таким роком. І коли йде переродження, карта смерті якраз і говорить про те, що йде переродження. Бо в самій карті смерті закладена підказка, така пасхалка. Ось можете побачити, що між двох ось цих башень піднімається сонце. Це якраз і символ того, що смерть забере все непотрібне і принесе карту сонця.
Угу.
Позитивну карту. Тому я бачу, що зараз дуже активно і дуже часто випадають подібні карти на запитання, що чекає України надалі. Мені здається, що дуже класна карта.
Дай Бог, щоб так було, будемо вірити, що в Україні і цей рік буде переможним, і все це жахіття, яке відбувається, воно закінчиться. Вам дуже дякуємо за такий детальний і влучний прогноз.
Навзаєм, навзаєм, дякую.